За вікном летять сніжинки. Миколай.
Привіт, любі малята! Ми раді бачити всіх вас. Ми всі в очікуванні чарівного свята Дня Святого Миколая. І всі ми знаємо, що Миколай приносить подаруночки чемним та слухняним діткам.
А сьогодні ми пропонуємо вам пограти в цікаву квест-гру «Зустріч Святого Миколая». Для того, щоб Миколай прийшов до нас і приніс подарунки, треба виконати його завдання. Ви готові?
Готові!
Не чую!
Готові! Ось у цьому конверті Святий Миколай прислав нам свої завдання, які нам треба виконати. Отже, давайте подивимось, яке перше завдання. Перше завдання дуже просте і цікаве. Нам всім потрібно затанцювати веселого таночка. Дивіться на нас та повторюйте разом з нами.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Молодці! Перше завдання виконано, можна переходити до другого. У нас є друге завдання, і щоб його виконати, треба розповісти віршики Святому Миколаю. Тож починаємо.
Ходить Миколайко від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Справні ангелята йому помагають. Двері та віконця справно відчиняють.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Чилина сніговий, а снігок під липою. Іде козусу Миколай, а сніжок по липу. Зупинився у дворі, розв'язав тубиночку. Нас баб сніговик повзяв тубин хустинку. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся, щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Молодці! Друге завдання виконане. Переходимо до третього.
Це завдання непросте, і щоб його виконати, треба відгадати загадки. Готові?
Готові!
Тож починаємо!
Вуха довгі і стирчать, лапки білі і дрижать. Хто цей бистрий побігайчик? Відгадали, діти?
Зайчик!
Він великий, косолапий, кажуть, взимку смокче лапу, вміє голосно ревіть. Відгадали, хто?
Ведмідь!
Хто зайців завжди лякає, хвіст рудий, кудлатий має, їй на місці не сидиться. Діти, хто вона?
Лисиця!
У зимову пору року ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори.
Санчата! Ну що, подивимось наш чарівний конверт. Нічого немає, жодного завдання. Ми все виконали. Тож чекаємо.
Дзинь, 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 через ліс і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай.
Вітаю вас, любі друзі! Ви виконали всі мої завдання. Я, як і обіцяв, прийшов до вас у гості. Я впевнений, ви були слухняні та чемними. Та отримаєте від мене подарунок в новорічну ніч Святого Миколая. Нехай всі діти на землі отримають найбільший подарунок – це здоров'я, любов батьків та мир у нашій країні.
Дива трапляються з тими, хто в них щиро вірить!
Зі святом!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.